Добрий день, діти! Сьогодні ми будемо з вами ліпити вербові котики, які схожі на маленьких кошенят. Ось і настала весна. З приходом весни все навколо в природі починає змінюватися, прокидатися після зими. Дерева поки що не розпустили своїх листочків, але тільки готуються це зробити. Бруньки на них набухають, але є таке дерево, яке вітає ранню весну своїм дивовижним цвітом. Діти, послухайте, про яке дерево та квіти йде мова. На вербі розквітли котики маленькі, мов веселі діти, ніжні і маленькі. Гілочка вербичка сонцю простягає, березневий ранок радісно вітає. Котики манюні – це вербове диво, їх весна красуня рано розбудила. Про яке дерево розповідалося у вірші? Так, розповідалося про вербу. Що відбувається з гілочками верби? Вони цвітуть і вкриті цвітом. Який гарний вербовий цвіт! А як його називають? Так, молодці, котики. Розминаємо темно-коричневий пластилін. Катаємо джгутики для гілочок. Можемо на дошці, можемо між долоньками. Потрібно 5 джгутиків. Закріплюємо гілочки попередньо їх розташування. Можна намітити олівцем. Як це роблю я. Закріплюємо гілочки. Беремо вушні палички і обережно відрізаємо край.
Фіксуємо бруньки на гілочки. Дивіться уважно, як це роблю я. Яка виходить гарна гілочка верби. З олівця потрібно трішки графіту. Підфарбовуємо наших котиків. Якщо у вас не виходить, нехай батьки допоможуть. До зустрічі, малята!